Друзі, доброго дня. Я в селі Вербувата. Це п'ятнадцять кілометрів до Умані. По асфальтній дорогі. Е, поруч з будинком зупинка. Автобус зараз курсує в зв'язку з війною два рази на день. До війни їздив шість разів. Будиночок приватизований, вісімнадцять соток. Ціна дві з половиною тисячі доларів без торгу. Ну, я думаю, він цього коштує, в принципі. Металевий забор, ворота, забор живий. Є літня кухня, садок, е- сараї, хлів. Все наче чистеньке, біленьке. Зараз показую. Це літня кухня цегляна, построєна з кирпича, накрита жестю. Під кухнею погріб. Розміром я туди не заходив, бо там така драбина не дуже удобна, але погріб розміром як, як оця кухонька. Так, тут отак, тріщин ніяких не бачив я, потьоків. Чи так. Так, будинок заведений, газ не заведений, заведений тільки в двір. І є скважина, яка також не заведена в хату. Включається отут. А це скважинка, в хаті включається, тут тече водичка. Сусідня хатка, ніхто не живе тут. Поки що, можливо, хтось буде жити. Тут літній душ, горішок на дворі і здоровий ясен. Здоровенний навіть. Так, погріб. Отакий погріб. Опять-таки я не заходив, але думаю, так як він під кухнею, він цілий. Чи не тече. Так, зараз обійду будинок, подивимося.
Е, Будинок глиняний, не обложений цеглою нічим. Так, тут сусіди ще одні. Е, Була ділянка, хату розвалили, вичистили і люди сіють просто. Займаються. Так, це газ заведений, так його сховали в трубу. Я так розумію, що не план... ну, завели, але підключати не е, планували, щоб воно не ржавіло. Отак сховали собі. Якщо підключати, треба буде трубу цю зрізати. І тоді можна буде приварюватися. Так, зараз в хаті покажу. Е, Меблі в хаті всі залишаються. Можна заїжджати і жити. Е, Лічильник не винесений. Е, Холодильник, оце плити теж все, да, залишаються?
Залишається.
Так, в будинку дві кімнати. Оце перша. Стеля чиста, без тріщин. Ну так, все чистенько, все нормально. Так, груба, працююча. Все працює, все нормально. Так, і така друга кімнатка.
А е, поли глиняні?
Земля.
Земляні. Так, тут також меблі залишаються, є ліжко, крісло.
Та все, і меблі, і речі.
Телевізор не працюючий.
Все залишається.
Да. Так, дивимося. Хлів. Там комора і город. Ось такий садочок починається. Тут що черешні, груші, яблука, я так пам'ятаю. Так, тут хозблок. Таких я обдивлявся, нічого критичного не побачив такого. А дрова ці теж, да, ви оставляєте? Даже є на перший час є дрова, якщо. Тут також сухенько, наче все нормально. Це ці вже постройки, що ви казали, після хати вже будувалися, тому вони ще в живому стані. Так. Горіх здоровий. Два навіть. А, два горіхи. Вже можна. Так, поли. Це курник, ми його не відкривали. Я думаю.
Було відкрито там, мабуть,
Та ладно, не треба. Тут ще якісь дверцята є, да, у вас?
що там були гуси. З того боку гуси заходили, а з цього кури.
Ага, ну це для, для пташок. Туалет. Ще горішок один менший, да.
Сам виріс.
Да. І зараз підемо до городу покажу.
Так, городу сім соток. Е, Межі видно, оце де засіяно. Оце город і до кущів туди. Так, ще раз розказую, ділянка вісімнадцять соток, все приватизовано. Газ заведений в двір, е, вода в скважині, інтернет по вулиці йде провідний, дорога асфальтована, зупинка біля хати. Е, В селі е, школи, садочка немає, дітки їздять в сусіднє село, тут недалеко. Сільрада також в сусідньому селі, церкви немає. Так, ну все. Дякую за перегляд.